Це вже Житомирська область. Да, це в нас Попільнянський район, туди в нас Фастівський район був, а туди Брусиловський район. Приїхав, є дощ, нема дощ, по-любому ще весною волога є. Заїхав, вніс, все. Ми її придбали років перед війною, це дві тисячі двадцять перший рік, да. Да. Ми її заказували, приїхав він нам на весну, ще й ждали тоді щось довго ми тоді, але ну, ми тоді запустили і ним вже зразу, та ми ним і робили все. Ми внесли під все, під, під посів весь. Це десь в районі соняшнику десь було гектарів п'ятсот, я пам'ятаю, і кукурудзи було гектарів дев'ятсот. Ми повністю внесли і підживили тоді пшениці озими десь гектарів, ну, десь гектарів двісті. Мені здається, що тоді, ну, дванадцятка вроді би була вже. Ну, ми брали під цей трактор просто. Ми брали, у нас був цей трактор шістдесят сімдесят, ми під нього брали тоді. Тому що в нас тут аж ось яри, у нас тут є ось місце, тут є. Через то ми вибирали собі під такий, щоб, я ж ми, ми розуміли, тут ще пісок тим більше. Щоб, я ж, да, я ж десят, ну нам, нам його хватає. Він за день ми робимо е, днем ось, ось ось зараз, на даний момент, ми зараз десь, ну, в районі ми робимо десь за сутки під двісті гектарів. Ну це норма сто літрів тільки касу. Якщо, понятно, ми зараз під кукурудзу будемо вносити двісті тридцять, то це, понятно, тут а не. Бо тут гоні і одне поле здорове, тут триста сорок гектарів поле. Одне. Через то гоні два кілометри. Через то тут так. А так ми вносили десь в районі, е, ну, я не знаю, десь в районі сто двадцять - сто тридцять гектарів за сутки ми робимо. Ми розуміли, що підживляти пшеницю особливо ми хотіли. Іменно другий раз підживлення пшениці робити. Іменно оцим. Бо тому що зараз така погода, що нема дощів оцих. І оце питання з погодою зараз. Просто що не можна вгадати, да. Із другим внесенням під пшеницю, наприклад, вгадати внесення аміачки або якоїсь цього, ну, то есть, це ти знаєш, чітко приїхав, є дощ, нема дощ, по-любому ще весною волога є. Заїхав, вніс, все, там розгрузка техніки, по-перше, тоді ще можеш так і не сіяти ще перед тими порами, бо тому що ще може бути холодно. Ти собі знаєш, заїхав, зробив все і, і забув без питань. Переставляється ми кукурудзу піже теж хорошо, питань немає взагалі. Там вона переставить, там глушиш ці, то есть питань немає. Да, треба день по, по коло нього походити, але з ним вона справиться.